В Старому Завіті важливе було місце. Важливе було місце. Коли Яків тікав до Лавана і вночі побачив сон, і Господа, і ангелів Божих, він прокинувся, налякався і сказав: страшне це місце, тут дім Божий, тут присутність Божа. І назвав це місце як? Бетель. Байт – дім, Ель, скорочено від Елогім, Бог. Це дім Божий, тут присутність Божа. Коли він повертався з е, Араму, він також зустрівся з Ісусом, зустрівся з ангелом Божим, будемо говорити, і назвав це місце як Пенуель, Панім, обличчя Ель Бог. Я бачив Бога обличчя в обличчя. Тут була присутність Божа. Мойсей зустрівся з Богом, коли побачив кущ, який горів і не згорав. І йому було сказано: зніми взуття, бо місце, яке на кому ти стоїш, воно святе. Тут присутність Божа. Мойсей був на горі в присутності Божій. Стовп хмари був на скинію, там була присутність Божа. В храмі була присутність Божа. Поклонятися Богу треба було в храмі, в присутності Божій. Приходити в Єрусалим три рази в рік потрібно було для чого? Перед лице Боже. І Єзекіїль бачив, як слава Божа відходить від храму. Присутність Божа відійшла від народу. Після смерті Соломона зацарював його син Ровоам. А коли до нього, як до нового царя, прийшли ізраїльтяни і попросили зменшити податки, він їм жорстко відмовив. В результаті царство розкололося, і за ним залишилось два коліна, Юди і Веніамина, а решта колін відійшли до одного з колишніх начальників Соломона, Єровоама. Так оцей Єровоам, щоб зберегти своє царство, відділив поклоніння, яке було від поклоніння для свого народу, і поставив е, ідолів на горі Гарізім в Самарії. Тому самарянка, коли побачила, що Ісус – це пророк, і питає його: а де присутність Божа? Де мені поклонятися Богу?